Вітаю вас сьогодні 9 січня з новинами цього дня. Служба інформації та ведуча програми «Місто» Анна Паукова. Протягом найближчих півгодини ми розповімо про таке. Фатальна риболовля. Рятувальники продовжують пошукові роботи у Верхньодніпровському районі. За святкового столу на лікарняне ліжко. Після свят суттєво побільшало роботу у медиків-хірургів. Квартирне питання: в Україні запроваджено податок на нерухомість. І знову ЗНО. Розпочалася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання знань. Техномарафон. Сьогодні відбулися міські змагання серед радіокерованих автомоделей. Рятувальники, у тому числі криворізькі, продовжують пошукові роботи у Верхньодніпровському районі, де 6 січня зникли двоє рибалок. Пошуки на льоду акваторії Дніпра поблизу селища Мішурін Ріг почалися того ж дня. Одну людину, що потонула, відшукали. Доля іншого чоловіка невідома.
Напередодні Різдва двоє криворіжців виїхали на рибалку у Верхньодніпровський район і зникли безвісти. Наразі ситуація з пошуком людей така.
Поисковые работы по обнаружению двух пропавших рыбаков в Верхнеднепровском районе начались непосредственно 6 января в 8:20 утра, сразу после сообщения о случившемся. Для проведения поисковых работ было задействовано 4 водолаза, а также личный состав 46-й государственной пожарно-спасательной части. Всего было обследовано около 1000 квадратных метров поверхности акватории, а также 200 квадратных метров дна. Именно в этот же день в 12:55 дня уже был обнаружен первый пропавший мужчина 1959 года рождения. На данный момент второй пропавший мужчина до сих пор не обнаружен. Поисковые работы продолжаются. И выяснением обстоятельств данного происшествия на данный момент занимаются правоохранительные органы.
Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до прихильників зимової риболовлі з проханням бути вкрай уважними, адже будь-яка крига – це завжди небезпека для життя.
Каждый из нас должен задумываться о своей жизни, о своей безопасности, и все мы, взрослые люди, должны понимать, что в такие погодные условия, если лед и есть, он очень рыхлый, тонкий и опасный, и в основном лед находится в тех местах, на тех водоемах, где незначительная глубина и нет в основном течения. Но предостерегаем граждан нашего города, пожалуйста, не выходите, не рискуйте своей жизнью.
За результатами епідеміологічного аналізу, виконаного фахівцями міської СЕС, у перші дні нового року в Кривому Розі фіксується ріст захворюваності на кишкові інфекції. Що до цього призводить і як убезпечити себе від такої хвороби, дізнавався наш кореспондент Валерій Кожухар.
Молоко й кисломолочні продукти, придбані на точках стихійної торгівлі, спричинили в місті випадки харчових отруєнь у перші дні нового року. За словами головного спеціаліста Криворізької СЕС Тетяни Семенової, усі випадки виникнення кишкових інфекцій фіксувались лише в побутових умовах.
В основном это дети, более 60%, неорганизованные дети, где-то от 1 до 2 лет. Причем во всех случаях причиной заболевания послужили продукты, которые были приобретены на стихийных рынках. Молокопродукты, сметана, молоко, творог, которые употреблялись без термической обработки, сырые яйца. И было несколько случаев семейных, это когда пострадала мама и один или два ребенка. Родители совершенно не думают, что дают, какие продукты дают детям. И совершенно то, что может употребить взрослый человек, нельзя давать маленькому ребенку.
На другому місці серед причин виникнення кишкових інфекцій стоять продукти домашнього приготування.
Именно который дома готовил с нарушением технологий приготовления, с нарушением сроков реализации, хранилась без холодильника на столе. И вот употребляли ее, и затем, так сказать, эти продукты послужили причиной заболевания, и люди попали в стационар.
У домашніх умовах слід особливу увагу приділити термічній обробці продуктів та багатокомпонентним стравам, наголошує фахівець санепідемслужби.
Очень много людей готовят. Готовят многокомпонентные салаты с заправленным майонезом, готовят заливные студни, там различные мясопродукты, там готовят там различные и рулеты и так далее. Они хранятся с нарушением температурных режима, а все эти продукты относятся к группе продуктов повышенного эпидемического риска.
Святкові дні закінчились, але ще багато продуктів і страв залишились в оселях городян невикористаними, тому слід бути обачними і споживати лише якісні й свіжі продукти, а також відмовитись від покупок на точках стихійної торгівлі, радять криворіжцям спеціалісти міської СЕС.
Ни в коем случае не приобретайте продукты на стихийных рынках, особенно скоропортящиеся продукты, которые могут послужить причиной не только острых кишечных заболеваний, но и пищевых отравлений, и особенно такого тяжелейшего заболевания, как ботулизм, который может привести даже к смертельному исходу.
Жодні свята, а тим більше новорічні, не обходяться без великої кількості різноманітних наїдків та напоїв. Як доводить практика, багато людей не знають міри ні в тому, ні в іншому. Результатом цих надмірностей стають переповнені відділення лікарень. Про постсвяткові перипетії любителів жирного і міцного далі в нашому сюжеті.
У Криворізькому центрі лікування гострого панкреатиту, що діє у восьмій міськлікарні, аншлаг. У святкові дні сюди з усього міста звозили постраждалих від тривалих застіль. Для центру така ситуація не новина, адже лікарі міста і прилеглих районів знають, що хворих з симптомами гострого панкреатиту, однієї з найнебезпечніших хвороб у хірургічній практиці, треба вести тільки сюди.
На сегодня у нас около 30 пациентов находится на стационарном лечении. Из них около половины пациентов – это те, которые, скажем так, пострадали от праздничных выходных, от переедания, чрезмерного употребления алкоголя. Вот. Поэтому та патология, которой занимается центр острыми панкреатитами, она находится сейчас на койке.
Ще 2 десятиліття тому третина хворих на гострий панкреатит була приречена. Хірургічні втручання на підшлунковій залозі раніше взагалі були неможливі, а процес виходжування хворих проходив вкрай складно. Для лікарів найважчим було зберегти життя людині у перші дні від початку хвороби і стабілізувати її стан. У 1993 році спільними зусиллями кафедри хірургії за підтримки міської влади та за згоди адміністрації восьмої міськлікарні був створений центр лікування гострого панкреатиту. Летальність від хвороби на той час була дуже високою.
По всей Украине 28-30%. С таких цифр начинали и мы. Затем накапливается у нас опыт, появляются новые возможности и более мощные антибиотики. Через 10-12 лет работы центра удалось до 12, 14, 16%. То есть это в два раза ниже. Примерно на сегодняшний день у нас показатели летальности такие же, как в ведущих центрах по Киеву.
Зі створенням центру інші лікувальні заклади міста і районів зітхнули з полегшенням, адже з'явилися спеціалісти, які прицільно зайнялися підступним гострим панкреатитом. Згодом з цієї теми на кафедрі було захищено дві дисертації. Вчені почали краще розуміти характер хвороби і методи впливу на неї. Змінився і науковий підхід у її лікуванні.
За прошедшие 20 лет, естественно, наука не стоит на месте, и наши взгляды на лечение и ведение таких больных изменились. Самое главное изменение – это таких больных мы стараемся меньше оперировать. И, естественно, как и в других специальностях, мы стараемся применять малоинвазивные методики. Естественно, это помогает с меньшими затратами, с меньшими осложнениями и с меньшим вредом для больного позволяет уменьшить количество тяжелых операций и выходить таких больных и в конце концов достичь уменьшения осложнений и летальности.
Проте, незважаючи на суттєві успіхи лікарів, пацієнтів не меншає, тим більше у святкові дні. Це довів професорський обхід у центрі. Ті, кого неймовірними зусиллями витягли з безодні, сьогодні покаянно розповідали про свої гастрономічно-алкогольні рекорди.
Сколько спиртного? Примерно так. 300, 500.
Ну, 500 это точно. Салатов, конечно, море. <laughs> Как вам сказать, там, ну, какие? И с грибами, и с мясом, ну, как всегда на Новый год.
Праздник все-таки.
І божилися наперед такого не робити. Адже Лукулів бенкет наступного разу може закінчитися трагічно.
З 1 січня в Україні запроваджується норма закону, згідно з якою громадяни сплачуватимуть податок на нерухомість. Хто і скільки буде відтепер платити, дізнавався сьогодні наш кореспондент Дмитро Артемчук.
Сплачувати податок на нерухомість за новими правилами будуть як фізичні, так і юридичні особи, у чиїй власності знаходяться квартири і будинки, житлова площа яких перевищує 120 і 250 квадратних метрів відповідно.
Розрахунок податку на нерухоме майно для фізичних осіб буде проводитися безпосередньо органами Державної податкової служби. Юридичні особи будуть проводити розрахунок самостійно за кожний окремий об'єкт нерухомості.
Не обкладаються податком на нерухомість садові будинки та дачні будиночки. Також податок на нерухомість не платять багатодітні та прийомні сім'ї, в яких виховуються троє і більше дітей. Якщо у людини є декілька об'єктів нерухомої власності, існують теж певні пільги.
Якщо громадяни мають і власності будинки, і житлові дома, то новацією закону 403 встановлена така норма квадратних метрів до 370 квадратних метрів.
Для прикладу розглянемо ставки нового податку на нерухомість. Так, власник квартири площею 150 квадратних метрів буде зобов'язаний сплатити податок з 30, на які він перевищив зазначену норму 120 квадратних метрів. Якщо у власності перебувають два об'єкти житлової нерухомості, то в залежності від розміру за другу квартиру або житловий будинок податок на нерухомість доведеться заплатити повністю. Але власник сам вибирає, до якого об'єкту він застосує пільгу. Юридичні особи пільгами не користуються і зобов'язані сплатити податок на нерухомість з усіх квартир і житлових будинків. Ставка податку на нерухомість встановлюється місцевою радою за 1 метр квадратний житлової площі. Але податковий кодекс передбачає, що її розмір не може перевищувати 1% мінімальної заробітної плати для квартир, площа яких не більше ніж 240 квадратних метрів, та житлових будинків, площа яких не перевищує 500 квадратних метрів. Станом на 1 січня 2013 року це 11 гривень 47 копійок. Якщо ж площа квартири перевищує 240 квадратних метрів, а будинку 500, то ставка податку становить 2,7% мінімальної заробітної плати. Станом на 1 січня 2013 року це 30 гривень 97 копійок. Проте слід зазначити, що новий податок на нерухомість, за даними податківців, стосуватиметься лише незначної частини населення Кривого Рогу.
Встановлено, що дуже мало громадян, які зверталися і мають житлову площу квартир більше 120 квадратів, домов більше 250 та сумісно домів і квартир більше 370.
Тобто більшість, значна більшість громадян міста не буде оподатковуватися податком на доходи на нерухомість.
Серед головних напрямів прокурорської діяльності особливе місце займають питання дотримання земельного законодавства та захисту інтересів держави у цій сфері. Вони полягають в забезпеченні раціонального та законного використання земельних ресурсів. Про здійснення роботи за вказаним напрямком в Центральному міському районі ми поспілкувалися зі старшим прокурором районної прокуратури Сергієм Кузьменком.
Прокуратурою Центрального міського району проводиться постійна робота в напрямку дотримання законодавства у сфері земельних відносин. На особливому контролі знаходиться питання щодо самовільного захвату територій. Серед інших розповсюджених порушень, що фіксуються прокуратурою, використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів і необ'єктивне декларування плати за землю.
Прокуратурою спільно з виконкомом Центральної міської ради проводяться перевірки додержання вимог земельного законодавства. Зокрема, посадовими особами виконкому складаються акти обстеження земельних ділянок, в ході яких з'ясовується, чи за цільовим використанням використовується земельна ділянка, чи є відповідні документи на чи правильно, чи неправильно здійснюється плата за землю. Взагалі, відповідно до вимог чинного законодавства, плата має оплачуватись у розмірі 3% від нормативної грошової оцінки землі. Є деякі підприємства, які сплачують менше. Не укладають договори оренди і, відповідно, цим приносять збитки до бюджету.
В разі виявлення порушення на тому чи іншому об'єкті справа вирішується в суді.
Як правило, судова практика, вона на користь саме прокуратури, органів місцевого самоврядування. В даному випадку позовні заяви дійсно задовольняються, і потім підприємство просто доплачує ці кошти, не просто ці, а воно вимушено потім буде платити ще і судові витрати, і пеню.
Керівниками державних органів контролю Центрального міського району систематично проводяться міжвідомчі наради. На них узгоджуються спільні заходи, спрямовані на зниження заборгованості та збільшення надходження коштів до бюджету. Результати позитивні.
За 4 місяці минулого року заборгованість підприємств зменшилась на більш ніж на 500 тисяч плати за землю. Було звільнено понад 20 земельних ділянок, які використовувались без правовстановлюючих документів, усунуті інші порушення. Цього року, я знов таки повторюю, що прокуратурою буде, це я можу точно пообіцяти, здійснюватись правозахисна діяльність не менш ніж минулого року, і ми впевнені, що ми будемо намагатися до того, щоб порушення земельного законодавства в районі привести до нуля.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. І знову ЗНО. Розпочалася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання знань. Техномарафон. Сьогодні відбулися міські змагання серед радіокерованих автомоделей.
З 3 січня розпочалась реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання знань цьогорічних вступників до вузів. Процес реєстрації триватиме до 5 березня. Зареєструватися для участі в ЗНО може кожна людина, яка має повну загальну середню освіту та має плани навчатися у вищому учбовому закладі. Про старт кампанії та про умови отримання відповідних документів для допуску до ЗНО дивіться у наступному сюжеті.
Перше, що потрібно знати майбутнім абітурієнтам, так це те, що реєстрація особи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання здійснюється на основі надісланих ним до Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти необхідних документів, яких саме, про це можна дізнатися у консультаційному пункті, який працює у нашому місті.
У разі, якщо є бажання проконсультуватися, ще раз правильно заповнити заяву реєстраційну картку, можливо, правильно заповнити копію паспорта, бо також є певні вимоги до оформлення цих документів. Тому можна звернутися в кабінет номер 118 на Гагаріна 54. У нас він діє, цей пункт, при Криворізькому педагогічному інституті.
Детальну інформацію також можна отримати в управлінні освіти і науки виконкому міськради в кабінеті 516 чи за телефоном 74 66 36, чи скористатись гарячою лінією Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти 056 790 24 99. Організації та проведенню ЗНО присвячено розділ на сайті вищеназваного центру www.dnieprtest.dp.ua. За словами спеціалістів, особливих змін у порівнянні з минулими роками майже не відбулось. Вони тільки нагадують, що зареєструватись можна на не більше як на 4 предмети. Випускники минулих років можуть обрати ті дисципліни, з яких вони хочуть покращити результати. Освітяни також радять не зволікати з реєстрацією і надіслати необхідні документи якомога швидше. А при отриманні сертифікату, який необхідний при проходженні ЗНО, уважно поглянути на правильність його заповнення, аби вчасно виправити помилки.
Коли видрукується заява реєстраційна картка, перевірити дані, адресу, бо дуже важливо правильно зазначити адресу. Неправильно зазначена адреса далі тягне за собою, можливо, втрату сертифіката, можливо, він буде надісланий невірно. Це також певні труднощі. Тому паспортні дані, предмети, мову, з якої дається право на вибір мови тестового зошита, можливо, українською, можливо, російською, на якій особі зручно, знову ж таки треба вказати. Тобто ряд таких технічних моментів, на які потрібно звернути увагу.
Не змінились правила і для тих, хто з різних об'єктивних причин не зможе вчасно здати ЗНО. Для них, звичайно, за наявності підтверджуючих документів буде проведена додаткова сесія після 27 червня. Нагадаємо, саме зовнішнє незалежне оцінювання пройде у період з 3 по 27 червня. При проходженні ЗНО необхідно мати при собі три документи – паспорт, сертифікат та запрошення перепустку. Міське управління освіти і науки планує провести численні семінари та курси з підготовки педагогічного персоналу для роботи у період проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Зимові свята продовжуються. Сьогодні для юних представників засобів масової інформації влаштували щорічну святкову програму «Різдвяні зустрічі у колі журналістів», де всі учасники заходу мали змогу проявити свої творчі здібності та креативність. Побували на теплій зустрічі наші кореспонденти. Враженнями ділиться Тетяна Чикольва.
На базі Центру дитячої та юнацької творчості Дзержинського району відбулося міське свято представників дитячих засобів масової інформації «Різдвяні зустрічі у колі журналістів». Участь у ньому взяли близько півсотні юних акул пера, а це сім кращих дитячих команд журналістів із загальноосвітніх навчальних закладів міста. У рамках святкової програми учасники змагалися у цікавих журналістських конкурсах, проявляли свої навички, вміння та винахідливість. Творчо та завзято працювали прес-центри «Сонях» Саксаганського району, юні журналісти Жовтневого та Інгулецького районів, «Ми» Центрально-міського району, «Акули пера» Дзержинського району, «Четвертий вимір» Довгинцівського району та команда «Онлайн» Тернівського району. Вони з ентузіазмом створювали новорічні гумористичні випуски газет і передавали важливу інформацію за допомогою пантоміми.
Ми хочемо привітати криворіжців з Новим роком та Різдвом Христовим, ну і представити себе як команду.
Мы рады находиться на этом празднике рождественские встречи в кругу журналистов. Мы желаем всем удачи, здоровья и достижения своих целей.
Всего-всего хорошего и очень много побед.
Також на свято завітали учні першого курсу та завідуюча нещодавно створеною кафедрою видавнича справа і редагування Криворізького інституту Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій та управління.
Я завітала послухати дітей і запросити їх прийти до нас, тому що такої спеціальності в Кривому Розі немає. Ми перші в цьому році відкрили, і у нас навчаються на першому курсі вже студенти. Тому хотілося б їм розповісти про нашу спеціальність.
З привітаннями та побажаннями виступив також знаний у Кривому Розі журналіст Володимир Штельмах.
Я хочу сказати, що це дуже приваблива ідея проводити такі щорічні Міські свята дитячої журналістики. Це чудова професія, професія з професії, як її називають, і дуже цікава і змістовна.
Після урочистої частини на всіх учасників очікував приємний сюрприз – солодкі подарунки від Діда Мороза і Снігової королеви. Чудова командна робота, дотепність і кмітливість були відзначені перемогою в номінаціях «Краще привітання», «Винахідливий журналіст», «Краща новорічна газета», «Краща пантоміма», «Ерудит», «Кращий художник» та «Кращий вокальний колектив».
Сьогодні на базі станції юних техніків Довгинцівського району відбулися міські змагання серед радіокерованих автомоделей іграшок. Захід пройшов у рамках міських зимових змагань з науково-технічної творчості «Техномарафон». З юними радіотехніками спілкувалася Олександра Макієнко.
Кожен член команди, що приїхав сьогодні на міські змагання, мав із собою радіокеровану модель автомобіля шосейного або позашляхового типу фабричного виробництва «Іграшка». Потужність елементів живлення автомоделі розрахована на проходження траси довжиною не менше 60 метрів без додаткової підзарядки або заміни блоку живлення. Радіус дії апаратури керування не менше 10 метрів. Такі вимоги ставлять члени журі до юних автолюбителів.
Мы сегодня будем оценивать ребят по следующим критериям. Им нужно будет пройти трассу, выполнить все фигуры на трассе. Это петля, змейка, заезд в гараж, выезд и финиширование. Кто придет быстрее, у кого будет меньше время, то есть, естественно, больше скорость, тот и победитель.
У змаганнях беруть участь 12 команд, всього 29 учасників. Серед них, кажуть організатори заходу, тут жорстка конкуренція, адже кожен з цих юних автогонщиків готувався до змагань протягом року. Іван Гатілов має декілька радіокерованих автомобілів, а отримати перемогу мріє із допомогою ось цієї моделі.
У меня в руках багги 2 ВД. В ней другой мотор спортивный, аккумулятор другой большой, тоже спортивный, ну, мощный. Ароматизаторы другие, вообще не как в игрушках, а в спортивных моделях. В этой машине другие колеса, особенно в чем отличие от игрушек и спортивных моделей.
Для перемоги, по-перше, потрібно заздалегідь працювати з самою автомоделлю. Ми розуміємо, що сьогодні автомоделі у нас, які приймають участь у конкурсі, вони є купленими. Але для того, щоб отримати найвищу якість і найвищу швидкість від цієї моделі, необхідно з нею попрацювати. Тобто керівник гуртка та сам вихованець при підготовці до змагань працюють з моделлю, вдосконалюють її, в тому числі і внутрішній її склад, працюють з акумуляторами, та й зовнішній вигляд також піддається у нас тюнінгу.
Для заїзду в кожного з членів команди хвилина. Всього дві спроби. Найкращий результат журі враховує як кінцевий. У підсумку переможцями цих змагань стала команда з СЮД Довгинцівського району. На другому місці – збірна Довгинцівського району. Третю сходинку посіли учасники команди з Центру позашкільної освіти «Зміна».
Перемог великих і малих бажаємо і вам. Зустрінемося всій студії завтра. Тоді розкажемо, як завершився цей тиждень у Кривому Розі. З вами була Анна Паукова. Всього найкращого.